Приготування табору, в таборі обіду. Так, хлопці носять дрова, вон, будуть робити заготовку дров, розпалювати вогнище. Дівчата роблять підготовку. Підготовку до варення зупки. Та вже майже все готово, все зробили. Зараз потрохи.
Тут нічого не робили, вночі вже хватає.
Не обов'язково щось робити, важливо навіть і підтримати словом або порадою. Так, зараз будемо пробувати розводити вогнище. Іменинник з хохлею. Пацани пішли за дровами, мисливці за дровами.
Та як ти мав?
Так. Коли ж це вогнище загориться? Тут наша мавка щось шукає на Карпатській річці. На Карпатській річці.
В річку? Можна? Так? А що далі робити?
Будемо чекати, поки вони вогнище розведуть.
Бачиш? Воно зразу так робиться.
Хлопці йдуть з дальнього кордону.
А то так ти, то так можна мільйон років рубати.
Несуть дерев'яну здобич.
Просто треба попасти.
І в тому і прикол, що не треба щепки, не треба от таку штуку.
Дивись.
Щоб поставити,
Розумієш, ти її рубати дуже довго будеш. А так ми її перерубаємо на дрова.
Тоже полегше.
Все.
О, а ну чекай, дай.
Оці сюди. Дай маленький. Давай, давай, руками, дивись, мені треба ногу помити.
Це взагалі модно.
Акуратно, зараз вилиється.
Пацани, піднімемо.
Тримайте косу.
Піднімаємо.
Блін, ти нормально постав.
Давай, Данік, зараз впали. Ну що? Де в очі? Я думаю, це сплаче.
Минулого разу все рівно калина тобі.
Дивіться,
Це життєва практика.
Яка брудна вода така.
Все, не треба. Не треба вже? Не треба вже.
Дякую, більше розлог.
Вау, тепер
І тепер ти весь вогонь затушив.
Да, будемо сподіватися, що ми сьогодні зупу поїмо.
Хмиз треба. Дай. Грязно.
Блін, чекайте, горить, тут, бачите, палка.
Нічого страшного.
Все, скинь туди.
Ну і що, що горить, не запалиться. А картоплю давати?
Картопля в кінці дається.
Нічого не станеться з тою.
Так, солі засипте.
Одну ложку, так?
Ложку солі. Обережно, сіль не розсипай.
Велику ложку.
Притримай, поможи їй притримати. Я сама засипу, притримай. Обережно. Ще чуть-чуть.
Ложка падає в вогонь.
Ще трохи.
Тому що нічого, що ми набираємо, туди кидаємо все.
Обережно, акуратно, з самого низу.
Данік, тільки ложку не пусти. Не можу.
Так, дівчатка, там є ще петрушечка. Вона помита, давайте посічіть їх. Петрушка і кропчик.
Нормально.
Петрушка і кропчик. Добре, обережно, все, нехай буде так. Закриваємо покришкою. Акуратно.
Зараз вогник буде.
Постав. Дайте десь це було велика палка.
Ну, чого вона так косо стоїть?
Бачите, тому треба стоп. Бери. Можеш підняти той казанок? За ручку, дивись, чи він не гарячий.
Дорога і щит, така пристановка.
Іди сюди. Стоп, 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 стоп. Тримай тут, тримай. Акуратно. Так, беріть, розверніть палку, розверніть палку на 180 градусів. Отак, от. Давай, став.
Там ще покласти, дивіться.
Ні, нормально.
Став.
Просто там треба з краю того.
Ось так, от так. Бачите, тут
Та ти бачиш, як поставив. От, все.
Перці треба, ну що таку. Постав отак, нехай стоїть. О, все. Підтримай там, бо тому що, бачите, той камінь туди ні в тин, ні в ворота.
О, все. Хмиз треба. Ну ж, бачиш, там мало. Треба було згоріло.
Приправу, не вегету.
Вегета. Приправа, реально така приправа називається вегета.
Вогнищем хтось контролює?
Так.
Ми на нього дивимося. Киньте трохи хмизу зверху.
Та хмизу не потрібно, кидай!
Дрова!
Забери!
Дрова!
Дрова, не хмиз!
Дрова. Та не крути! Я не кручу.
Тримай ось так. Терпи, козаком будеш.
Ні, ця.
Нічого, нічого, нічого. Та не то. Ось ти перекрути, перекрути.
Тримай.
Дайте, я вже кину.
Перець не випив.
Та так не крути. Та я наоборот кручу, ти туди крутиш, ми зараз перевернемося.
Все, став на вогнище. На вогнище став.
Чекайте, я не бачу.
Макс!
Я не бачу. Тихо, що ти робиш? Хавчик висипався. Та не поливайте його в ту сторону, не в ту сторону. Стефане! Воно крутить. Що? Ну, Покрутіть вліво, вліво.
давай.
О, о, о. О, супер просто.
О, до речі, та ялина загоріла.
Не всипте туди хмизу. Дрова давайте. Давайте дрова. Так, робота йде. Дрова рубаються. Богдан з Остапом вже цілу зв'язку навалили. Андрій роздмухує вогнище. Хлопці трошки спочивають після розпалювання вогню. І все-таки я сподіваюся, що зупа в нас буде нормальна. Ви вірите, що ми сьогодні будемо їсти?
Ні!
А я вірю. Дівчатка, ви вірите в те, що ми сьогодні будемо їсти?
Ні!
Ну, а на що ми сюди прийшли, якщо ви не маєте віри? А я вірю, що ми будемо їсти. Молодець, правильно. Тяжко, важко, але ми це зробимо своїми руками. Це важливо. Зараз добавляємо. Все, Андрій, не треба більше. Андрій, досить, досить. Наразі досить, щоб воно не... Ох, лісоруби, лісоруби. Так, ну, закриваємо, засипаємо кропчик і петрушечку. Ложечка, ложечка там на патичку ложечка.
Де?
Софія, на патичку ложечка. Обережно тільки. Обережно. Отак перемішаємо. Тільки обережно, щоб не розхлюпити воду. Обережно. Кожна потрошки помішайте, і та зупа буде найсмачніша, яку я в своєму житті їв.
Давай, давай.
Чесно.
Чесно.
Тепер тупо прямо раз, так лупани зі всьої. Так, і ще пару раз. Да.
Оля, давай. Оля, прикладайся.
Молодець, давай, давай.
Давайте Олі ложку, нехай Оля прикладеться трошки. Софія, давай. Оля, давай помішай.
Цю от фігню позрізай, позрізай. Бляха.
Беремо одну ложку і по чуть-чуть. Добре? Оце моя, я типу вип'ю, потім ти будеш.
Добре. Юлік, вже не впечися.
Подобається, що ви соль. Тобі треба буде ще помішати. Я вже зараз ще не така, що зараз чекай.